Вітаю ЧПУшників! Сьогодні огляд станка оптоволоконної лазерної різки металу. Робоча площа три тисячі п'ятдесят на тисячу п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Керується станок контролером від Autritech плюс програма керування ес сі дві тисячі. Максимальна швидкість переміщення сорок метрів на хвилину. Кліренс між ламелями і порталом сто міліметрів. Голова підтримує задану висоту над листом метала, в принципі, як і в кожному станку, та має функцію автоматичного фокусування. Вся електроніка вбудована в раму верстата. Зв'язок із комп'ютером відбувається по Ethernet кабелю. Ламелі легко знімаються і міняються на нові. Тут у нас два автомата на сорок ампер для лазера і на двадцять ампер для електроніки і драйверів. Ззаді під капотом. Капот можна тут знімати, можна задню стінку, знаходиться е, джерело райку з півтора кіловата та пневморозподільники. Ось також є два однофазних реле. Чилер півтора кіловатний. Стоїть захист від помилки чилера або невключеного чилера і захист від низького тиску газу. Тут у нас по підключенню підходить дві фази. двісті двадцять вольт – це бажання замовника було рознести силову частину на дві фази, на лазер і на мотори. Сюди у нас підходить газ, кисень, повітря або азот. Це у нас редуктор для пневмосистеми, для пневмозаслонок.
По самому столу у нас є три ванни, три пневмозони, відповідно, і е, заслонка відкривається в тому місці, де у нас відбувається безпосередня різка. Ось я зняв пару ламель, щоб було видно, що там робиться. Ось там у нас витяжка, а знизу, е, знизу в повітряній ванні такий коробок, коробочка, яка відкривається, коли ми тягнемо за рычаг, і всі дрібні деталі випадають в ящик. Ось цей рычажок потягли після різу. Все висипалось, ящик витягли. У нас є система змазки, можна ставити автоматично, можна ручну. Тут у нас стоїть ручна. От, і йде змазка всіх дванадцяти підшипників. Система і голова в нас стоїть від Autretech. На цю голову можна подавати е, випромінювання до трьох кіловат. Ну і відповідно тут стоїть е, довгофокусна лінза сто п'ятдесят міліметрів. Ну і є автофокус, звісно. Сама система підключається до комп'ютера по Ethernet кабелю, програмне забезпечення ес сі дві тисячі від Autretech. Багатофункціональна система, тут багато чого є. Наприклад, знаходження краю листа, який косо лежить, і відповідно потім повернення всього креслення на той кут, на який повернутий лист метала на столі. Тобто нам не треба ідеально вирівнювати наші креслення і наш лист під осі станка, це все робиться автоматично. Так, як відбувається пошук, пошук кута, на який треба повернути наше креслення, коли у нас лист лежить косо. Наприклад, у нас лист поклали краном на станок, лист тяжкий, нам важко його поправляти якось по кондукторах, щоб було все паралельно ходу нашим, наших осей. Тоді ми просто натискаємо о, ці дві кнопочки для пошуку, для пошуку сторін листа.
Ну і відповідно у нас тут з'являється, у нас тут з'являється, що наш лист повернутий на двадцять сім градусів, двадцять шість і сім десятих. Так, а зараз будемо пробувати вирізати ось такий флянець двадцять на вісімдесят із сталі чотири міліметри. Ось для цього ми переїхали куди нам потрібно, натискаємо рамку. Ось наша рамка. Є готово, в принципі, все готово. І натискаємо старт. Готово. Так, деталь гаряча, зараз трошки холоне, я її витягну і покажу. Ось, до речі, я пробував, чи може лазер робити написи на металі. Так, може. Ось, може ще трошки подналаштовувати, але що більш-менш нормально. Так, а зараз будемо пробувати вирізати отакий трафарет із листа нуль п'ять міліметра. Ось наші параметри. У нас висота різка міліметр, фокус два, швидкість сто, е, потужність лазера п'ятдесят, частота імпульсів дві тисячі і скважність п'ятдесят відсотків. Використовуємо кисень, е, тиск два з половиною атмосфери. Та й, в принципі, і все. От, е, динамічна крива зміни потужності приблизно ось така. Окей. Так, робимо рамочку.
Все гаразд і старт. Так, я натиснув на паузу. Ось тут на букві Д у нас е, ми наскочили на поверхню самої ламелі. Тут може трошечки якийсь брак бути. Тільки за того, що у нас ламель там попала. Продовжуємо. Так, і ось такий у нас вийшов трафарет. Ось подивіться, які тут маленькі ці перемички, вони всі є, вони не прогоріли. Ну, звісно, там десь може перекал був трошечки, із-за чого у нас є кольори мінливості. Можна ще погратися динамічною зміною потужності, можна тиском погратися, там, настройками. Ось зворотня сторона. Так. Град де-не-де дуже маленький є. Ось так. Сталь пів міліметра. Ось наші вирізані шайби чотири міліметри. Ось була вирізка тут. Ось якість поверхні. Ну, на, на камері воно не так видно, але вживу воно дуже чітко і дуже перпендикулярно.
Ось, оце зворотня сторона. Це лицьова сторона. Так, якщо в когось цікавить, скільки споживає електроенергії півтора кіловатне джерело Райкус, то ми запускаємо лазер наш на повній потужності, скважність сто відсотків. Ось його реле показує, скільки він ампер зараз бере, пів ампера. І поїхали. двадцять чотири ампера, це десь п'ять кіловат. п'ять кіловат їсть і півтора кіловата випромінювання видає, що є дуже ефективним. Півтора кіловатний лазер здатний різати сталь чорну товщиною шістнадцять міліметрів. Ну, це буде роздільний різ. Якісний різ дванадцять міліметрів. Робоча площа станка тисяча п'ятсот п'ятдесят на три тисячі п'ятдесят міліметрів. Кліренс над ламелями сто міліметрів. Ось, по бажанню замовника вихід для витяжки з правого кута переднього. Сервомотори один по X, два по Y по сімсот п'ятдесят ват. Це дозволяє станку їздити швидкістю сорок метрів в хвилину і мати прискорення там півтора G, здається. По Z у нас стоїть чотириста ват сервомотор. Ну, ось такий станок вийшов. Кому цікаво буде, буду радий зробити. Замовляйте.